Дітки, що ви бачите на картинці? Так, вірно, це побутова техніка. Наші кухонні помічники – це м'ясорубка, плита, електричний чайник, соковижималка, посудомийка, мікрохвильова піч, холодильник. А помічники у побуті – це праска, пилисос, комп'ютер, фен, пральна машинка, конвектор, телевізор. Діти, а які дії виконує побутова техніка? Наприклад, холодильник, що він робить? Він зберігає їжу. Чайник кип'ятить воду. Праска прасує одяг. Соковижималка робить сік. Посудомийка миє посуд. М'ясорубка перемелює м'ясо. Пральна машинка стирає одяг. Пилисос пилисосить коврики. Фен сушить волосся. Уся побутова техніка працює завдяки електричному струму. Малята, ви повинні знати, що вмикати всі електроприлади одночасно не можна, тому що це може призвести до пожежі. Вимикаючи електроприлад, тримайтеся лише за штепсельну вилку. Ніколи не заповнюйте водою електроприлади, увімкнені в розетку. Ну і, звичайно, ви повинні знати, що електроприлади торкатися вологими руками не можна. Ніколи не залишайте без нагляду увімкнені електричні прилади. Користуйтесь лише справними електроприладами. А коли ви виходите із дому, обов'язково вимикайте усі електроприлади.